Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Дмитро Разумков, який донедавна був спікером парламенту, зараз активно будує свою політичну партію та розкидається гучними заявами. Зокрема, у своїх соціальних мережах він почав поширювати фрагмент власного виступу на п'ятому телеканалі з підписом «Чому люди за державу переживають, а держава в особі влади за своїх людей ні?». Що цікаво, його заяви відверто опускають авторитет влади та президента Зеленського, а для їх розповсюдження він обирає саме канали Петра Порошенка. Навіть можна сказати, що їхні заяви чимось дуже схожі. Адже контекст залишається один: моя партія і я робимо все, влада нічого. Можливо, Разумков і Порошенко вирішили таким чином об'єднатись проти влади, але давайте розберемо всі слова Разумкова. Варто підкреслити, що під час свого стендапу в ефірі він заявив, що півтора року повномасштабної війни треба було не гратися в політику, а готувати резерв і переводити економіку на військові рейки, готувати заводи, щоб виробляти боєприпаси, а не лише розраховувати на допомогу міжнародних партнерів і російський ленд-ліз, який працює завдяки нашим захисникам. От ми їздимо всю війну раз на місяць мінімум на лінію фронту, я кажу про себе, про своїх колег з розумної політики, і ми весь час задаємо питання, чи бачили хлопці дрони з армії дронів, і всі кажуть, що ніхто їх не бачив, а якщо пропонували, відмовлялись. А туди державні кошти йдуть. Зараз нам обіцяють десятки тисяч дронів на місяць, а що робили до цього? Це не просто недбалість, а робота на ворога. Відсутність дронів – це життя наших захисників, але здебільшого ЗСУ їх мають завдяки допомозі простих людей та волонтерів. Хіба у владі не знають, що Росія докладає всіх зусиль, щоб наростити виробництво зброї? Багато речей нам сьогодні буде важче зробити, ніж можна було б рік тому, говорить Разумков. І, схоже, його зовсім не хвилює той факт, що проєкт «Армія дронів» відправив українським захисникам понад 1500 FPV-дронів «Шрайк», що армія дронів знищила на Донеччині російський танк Т-90, прорив, і це лише інформація за останні кілька днів. Звичайно, набагато вигідніше просто розкритикувати всі державні проєкти і, звичайно, не забути сказати, що ти частенько їздиш на передову. І, звичайно, куди ж без самопіару на телеканалі Порошенка. Дмитро Разумков, як і личить депутату, розпочав вихваляти свою команду, які, за його словами, майже боги. Сьогодні Камишин розповідає, що до кінця року у нас будуть дрони, а, наприклад, наш колега Михайло Новіков з нашої команди розумної політики разом із своїм благодійним фондом їх вже виробляє з друзями, і ми передаємо їх на фронт. Багато людей займаються цим фактично 2 роки, ми такі самі, як і всі інші, як наші співгромадяни, ми переживаємо за державу, продовжив депутат. Ну, звичайно, з соцмереж Разумкова добре видно, кого він обрав собі наставником і у кого копіює всі поїздки на фронт, які, до речі, також без папараці не обходяться. Просто сотні постів, які я хороший і я знову приїхав до ЗСУшників, і так ми прямо натякаємо на Порошенка, вже дуже схожі вони в своїх думках та піар-кампаніях. Проте, можливо, щоб це приховати, Разумков не забув налетіти і на поплічників Порошенка. Так під удар попала всім відома Безугла.
Безугла, яка проводить соцопитування, вона не цим має займатись, вона профільний комітет, вона взагалі розуміє, які її функції як народного депутата. Якщо вона подалась у соціологи, хай краще складе мандат і хоч чимось корисним займеться, а не в стінах Верховної Ради перетворює її на цирк, заявив Дмитро. Словом, Разумков, як і завжди, не пропускає можливості в черговий раз налетіти на владу та нагадати людям про себе. Занадто сильно він повірив у себе та починає розкривати свої уявні політичні амбіції, критикуючи інших. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.